Друзі, продовжуємо тему і читерства, і зрадників України. Ну, ми вже казали, що Федерація шахів України і той, кому потрібно цим займатися, майстер Приходько, який заблокований був сайтом Ческом за читерство, його навіть не звільнили, і в нього самого не, не вистачило мужності звільнитися з посади голови кваліфкомісії Федерації шахів України. І дивіться, що продовжується. Тобто вже перше рейтинг-лист на перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Читери залишилися, зрадники залишилися. Ну, давайте ще, ще раз подивимося. Андроневич. Люди, які е, були вбиті під час війни, теж залишилися. Андроневича Юрія влітку вбило снарядом у місті Гола Пристань. Ми не знаємо, не маємо інформації, чи співпрацював він, чи не співпрацював. Ми знаємо тільки, що ця людина загинула. Так, залишилася у Голій Пристані, це не зовсім зрозуміло, чому було не виїхати. Тобто є якісь сумніви, можливо, він вважав себе аполітичною людиною, не знаю. Усіх, я не знаю, тому казати не буду, але ця людина загинула і принаймні вбрати з рейтинг-листу листа чоловіка, який загинув, мені здається, Приходько був зобов'язаний. Добре, йдемо далі. Е-е, Архіпова Тетяна заблокована за читерство, миттєво заблокована сайтом Лічес. Її дуже захищала свого часу Костак Тетяна, яка називає читерів просто маленькими розбійниками і не, не бачить нічого поганого в тому, що діти її клубу читерят, як вона каже, це маленькі розбійники. Що три тренера клуби були неодноразово спіймані за читерство, їй все рівно. І вона дуже активно захищала Архіпову Тетяну. Бачимо, Архіпова Тетяна є у рейтинг-листі. Ну а чому ж? Якщо <laughs> керує усі, усім цим, то е, Приходько, який був заблокований за читерство. Йдемо далі. Йдемо далі, кажемо тільки по фактам, друзі. Вже багато доказів є у попередніх відео. Кому цікава ця тема, то пишіть, ну, просто подивіться відео на каналі, навіть нічого не потрібно писати. Богданов Захар завжди чесно грав у шахи, чесно, сильно, тут нічого не скажеш. Але Богданов Ігнат був забанений за читерство, як мінімум на платформі Ческом, і є на це докази. Богданов Єгор Ті, хто проводили український турнір, казали, що великі сумніви є у чесній грі Єгора, і також йому заборонили у компанії з Мірзоєвим приймати участь у турнірах у Франції, де вони грали. Ще був третій у їх списку, коріш, який виходив, хтось з них троїх бистро грав, з трьох грав партію, виходив е- із залу, там дивився у прогу, як грати, і маякував іншим. Довго це все, така, такий успішний проєкт працював, тобто це читерство, таке скоєне групою злодіїв. І дуже толерантна Європа просто заборонила їм грати усім у одних турнірах. Це дуже толерантне рішення, але ми повинні знати своїх героїв. Це просто огидно. Так, добре, йдемо далі, далі, далі. Що в нас тут по херсонському рейтинг-листу? Е, тут по кому не знаємо, це, до, до речі, доволі цікавий персонаж. Це тренер ДЮСШ, це не читер, не зрадник, але це тренер ДЮСШ Херсонської, яку, якого брала на роботу Хорошавіна з Новіком. Він за рік, коли, ну, до війни, до повномасштабного вторгнення, встигав кілька разів вилітати з тисячі шестисот. Йому давали тисяча дев'ятсот рейтинг. Він за три-чотири турніри його спускав менше, ніж тисяча шістсот, бо так сильно грає, тобто навіть на третій розряд не тягне. І потім знову заходив і знову ось так рейтинг втрачав. Але війна зашкодила йому знову вилетіти з тисячі шестисот отримати тисячу дев'ятсот, і тому ось такі тренери працювали у Херсонській ДЮСШ. До речі, тренери Херсонської ДЮСШ по невідомим причинам працювали при орках майже до останнього. Лише у е- вересні місяці, коли там змінили директора, то тоді вони вирішили нібито не продовжувати тренувати. Але до цього при орках вони усі тренували. Тобто, ось так вони працюють. Добре, йдемо далі. Що у нас з часом? Встигаємо? Ну так, більш-менш. Хто, кого ми по кому ще пройдемось? Тут начебто нічого ми не бачимо такого. Їдемо далі, далі, далі. Коваленко Василь, я вже казав, він не тільки шахрайством обманював людей під перші дні, у перші дні війни, а потім він і сам приймав участь у турнірах на Росії, і сам вивозив на Росію українських дітей з міста Скадовська. Тобто це, ну просто він у базах зрадників, це покидьок, який, ну, таке творив з українськими дітьми. Бачите, для Приходько це нормально, це нормально.
Король Дмитро. Скільки заяв на нього про педофілію було у руководства з ДЮСШ, я вже казав, це є окреме відео. Під час повномасштабного вторгнення працював, пішов працювати, підписав контракт з РФ, працював у російській ДЮСШ з шахів. Ось дивіться у рейтинг-листі, будь ласка. Кузнєцов Валерій. Забували ми про, про цього, але це кум Жніна, який очолив Федерацію шахів Херсонської області, у ту Богдановську, який е, е, очолив е, Херсонську ДЮСШ. Кузнєцов Валерій неодноразово був пійман, спійманий за читерство, про це багато є відео. Він виходив, казав, що курити, хоча вже був закодований від цього. Я не знаю, як від алкоголя його закодували чи ні, тому що раніше це було просто жахливе явище, коли він заходить у турнірний зал, від нього тхне, потім ще десь наклюкається, і ми їдемо вже додому. Ну, тоді я ще не їздив машиною, їздили маршрутками, і бачимо, ми стоїмо, чекаємо нас на зупинці маршрутки, як воно йде, п'янюче, нічого не бачить, окуляри спадає, штани засяні, ну тобто це взагалі неможливо на це дивитися. Ну, приблизно у такому вигляді він інколи з'являвся і на тур-, у турнірах, з роту ось це таке щось воно незрозуміле, яке, чи це, е, чи обригане, чи що, ну це взагалі, це просто... І він ще працював тренером. До речі, де працював тренером, як ви вважаєте? У тридцятій школі, там, де була кума Сосальдо. Кума Сосальдо, бачите, він начебто так, він не казав, що він за РФ, але працював у куми Сосальдо, того, хто зараз очолює окуповану Херсонську територію. І е, до останнього він там працював. І після дві тисячі чотирнадцятого року, незважаючи на погляди її, незважаючи на здирництво, він працював. До речі, тренер він був ще той. Приходили учні від нього на турнір, друзі, це жахіття. Це <laughs> просто жахіття. Вони приходили на турнір там з нормою третьої розряду або на чемпіонат області, вони не знали, як робити рокіровку. Вони не знали про взяття на проході. Вони взагалі багато чого не знали. Ось такий тренер. Але не це найголовніше. Дуже важливо, чи не було через нього, чи, чи не є того, що він дає якусь інформацію, здає позиції, перекидаючи інфу на ту сторону своєму куму, своєму куму і Жніну. Ось які питання.
Те, що він за читерство був спійманий, як, а, я ж не розповідав, так він казав, я виходив курити, але він вже тоді не курив і від нього не було запаху цигарок. А виходив начебто курити. Коли йому е, під час гри заборонили виходити, відразу до того він грав зі мною просто по першій лінії. Неймовірно сильно. Потім ледве-ледве, абсолютно виграну позицію, ледве-ледве зробив нічию, ручки тряслися і так далі. Коли йому заборонили виходити, його почали лупцювати перший розряд. А до цього він ось такі з позиції сили робив нічиї з гросмейстрами, бив майстрів. Заборонили, його почали бити першорозрядники. Ось такі покидьки до сих пір є у херсонському рейтинг-листі і українському теж. Це заслуга читера Приходько.